Los pingüinos me la van a mascar.
Кіностудія Jabroni Pictures представляє від творців художнього фільму «Піжони або голуби з Караганди», а також від DarkyKong художній фільм «Піжони або голуби з Караганди два».
Тепер я гей.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче.
Що там таке відбувається?
Хтось хоче збурнути Вінні. Це трап.
Хансе, це штучний кан. А лави тут немає. Я є.
У мої не ходить підсмажувати тебе. Шкіпере, кіпере, кіпере. Мені потрібен цей дурнуватий качанчик, щоб стримати вас вісім секунд. Кунд. За цей час я зможу завершити свій...
Іди нахуй!
Бетпет і брейки.
Зараз!
Я завжди смикаю член, коли їм мівіну збільшую свій темп, швидкість просто неймовірна, це ніби зґвалтування, коли сьорбаю непомірно. Банани з вух витягни! Це б'є дуже сильно.
Привіт, від, від, ласка, побий мене.
Переймайся, баклан, баклан.
Так, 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 якщо нас битимуть, це місце буде поганим.
Три дні я ковтала латиноамериканців.
Я був не він. Ну, ай.
Пам'ятай, зледайно каза бояться тебе більше, ніж саски. Бо ні. Що? Це? Це лише...
Я не думаю, що це лише...
Може, я надзвичайно гнучкий.
Який жах!
Жах, я ж кажу, який жах.
Доктор Бонах, то ваш пацієнт?
Ні, ця хуйня не виліковується.
Цього разу я використаю язики. Мась, сясь.
Отак? Тільки спробуй, і я твоєю маззю, з маззю.
О, ми, докторе, ми встигнемо зробити операцію.
Докторе, знаєте, завжди є час. На час, час.
Утім, завдяки оркестрові буде легше змиритися з новиною.